Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». двадцять другого травня – Міжнародний день біологічного розмаїття. Про те, які рослини, яку мають біологічну цінність, сьогодні розповість гостя нашої програми Тамара Василівна Пістун. Вона є дописувачем до газети «Зелена планета», дає характеристику кожній із рослин, знає її потенційний стан і також покаже вам, яка рослинка від чого є і як її збирати.
Корінь лопуха, корінь пирію і корінь кульбабки. Але кульбабку е, копають не тоді, коли кому придумається. Дехто копає корінь кульбаби навесні або восени, можна і тоді, і тоді. А деякі е, травознаї кажуть, що потрібно копати на вісімнадцятий день після того, як кульбабка вже відцвілася. Взагалі це дуже вона і красива рослина, і вона входить у збори лікарські, а можна використовувати її окремо. З неї готують як варення, так настої різні.
Салати
До речі, сто двадцять квіточок кульбабки заливають спиртом або горілкою, і це виходить дуже таке хороше натирання. Якщо говорити, якщо говорити про лопух, то він взагалі дуже, ця вся рослина, абсолютно усе з цієї рослини має лікувальні властивості. Ну, найбільше, найбільшу лікувальну цінність має корінь лопуха. Його копають восени або навесні. Також вживають листя лопуха. Листя лопуха навіть додають до борщу, до, до супів. Він трохи гіркуватий, але коли він звариться, перекипить, ця гіркота уся зникає. Лікувальні властивості також мають ці реп'яшки лопухові, а також лопухове насіннячко. Лопух використовують тоді, у кого там артрити, артрози і так далі. От прикладають оцією частинкою, оцією м'якою, але перед цим її треба добре листочок розка-, розкачати качалочкою, щоб оці усі прожилки стали м'ягенькими і вони і пустили сік.
м'якою, спідною, як кажуть.
<clears throat> Потім е, можна дуже багато говорити також і про пирій, якого в нас дуже багато, і на якого люди взагалі не звертають ніякої уваги, а це дуже цінна рослиночка.
На, наші колись бабусі, прабабусі навіть варили супи, борщі.
І супи, і борщі варили, і навіть додавали у борошно, висушували, розмелювали, додавали у борошно.
Так. На пирію. Так. І шкідники ніякі там не множились.
Так, і е, ще от е, велику цінність у нас має така рослинка, як подорожник. Е, Подорожник, або ще називалася ця рослинка семижильник. Якщо подивитися ось сюди на спід листочка, то тут маємо сім жил.
Сім жилочок. Сім планет.
І е, сім жил, вона дуже добре лікує усякі ранки, заживлює. Якщо пом'яти рослинку, прикласти там, де порізи, ранки і так далі, вона добре загоює.
Тут називають її бабка на заході.
Е, е, ну, а взагалі її назва подорожник.
Подорожник води.
А ще, а наші предки називали цю рослинку Божа долоня. Дивіться, він нагадує долоню. Називали Божа долоня. Е, потім оце деякі травники кажуть, що оце єдина рослиночка, яка підліковує, а може і виліковує, хто його знає, рак легень. От, більше, крім подорожника, ні. Потім отруйні, є отруйних багато речовин. До рослиночок, до отруйних відноситься ось, наприклад, оця рослинка, ви її всі добре знаєте. От, ем, нею дуже добре е, кущик чистотілу треба дуже добре мати на дачі. Коли, наприклад, або поріжешся, або там якась ранка, або ж зразу взяти, е, е, відламати шматочок стебла, замазати, і не буде ніякої інфекції, і ця ранка скоренько заживе. Е, взагалі отруйними рослинами раніше та й тепер лікують злоякісні новоутворення, лікують онкологічні хвороби. Але справа в тому, що
Ну, це ж, можна сказати, природний йод.
е, так, і дезінфікує гарно, настоюють на горілці, е, часом сушать і використовують тоді рослину взимку в сушеному вигляді.
Він дезінфікує.
І колись наші предки отруйні рослини для лікування викопували тільки вночі.
От така була це. Я хочу сказати про те, що, як от сказав Іван Степанович, що є люди, які рвуть рослини в будь-який період дня, вечора, рвуть оберемками. А цього не можна робити, тому що кожна рослиночка мусить бути вирвана тільки в певний період.
Ні в якому разі.
Коли наші люди йшли, жінки особливо, йшли збирати рослини, то вони говорили так: батько небо, мати земля, дозволь мені цю рослиночку вирвати. А якщо треба було викопати з корінчиком, то туди клали як знак подяки, як е, знак пожертви, або монетку, або шматочок хліба. Бездумно рослини ніколи не рвали. І при тому ті люди, які лікували, травознаї, вони ще знали дуже багато замовлянь, коли зривали у той чи, у той чи інший період дня ту чи іншу рослинку, ще відповідні замовляння, відповідні слова. Для чого це потрібно? Кажуть, що слово, як і думка, воно матеріалізується. І коли от е, проговорити ці слова, а потім хтось буде вживати цю рослинку, то та програма буде виконуватися в організмі людини. Зараз цвіте шипшина. Е, ягоди шипшини знають усі, що вони лікувальні, але лікувальні також і квіточки шипшини. Шипшину вважають,
Теж має сім листочків, до речі. Дике все має по сім, а вже окультуризована роза має там три-п'ять листочків.
так, так. І е, колись ми вже говорили про те, що якщо квітка красива, то вона часом не дає абсолютно ніякої користі. І чим отака квіточка менш, менш примітна, скромненька, вона має великі цілющі властивості і дає людині багато користі.
То так і людина скромна, вона завжди більш добріша.
Так і людина. Е, тепер Чорнобиль.
Чорнобиль.
Е, як у багатьох сумішах використовують полин, але полин дуже гіркий, його не всі можуть вживати у ліках, тому замість полину беруть часом Чорнобиль. Кажуть, він так само лікує, майже має, має такі самі лікувальні властивості, як і полин, але він не має менше гіркоти.
Е, Зараз відцвів уже бузок. Можна було квіти бузку настояти на горілці, і тоді це получалося хороше таке розтирання, коли болять руки, ноги, спина і так далі.
І чай від серця добрий, від нервової системи.
Але лікувати так, і від нервової системи добре. Ем, можна користуватися, використовувати також листочки. Листочки використовують для лікування артрити, артрози і теж для цього. Зараз цвіте отака рослиночка, грицики називаються.
Грицики.
Вони також мають лікувальні властивості на запущених городах. Грициків багато, вони просто ростуть як бур'ян, і ми їх чомусь мало використовуємо, а це також дуже цінна рослинка. Е, тепер
Ну, сердечко там, по-російськи це пастушя сумочка.
пастуща сумка, так, е, вигляд сердечка.
Ага, а так воно має сердечко, і воно так від всіх там проблем від серця, тільки треба знати дозу, бо самому нічого не можна.
Ем, бузина, цвіте зараз бузина. Раніше оцей кущик називали божина. І він був дуже такий, дуже шанований. У кожному дворі мала рости бузина. По-перше, наші предки говорили так, що вона відганяє нечисту силу. А по-друге, те, що бузина лікувальна. У неї лікувальне абсолютно все, починаючи від квітів, закінчуючи корінням. І листочки, і кора, і квіточки, і ягоди.
Носаль пише, що майже шістдесят хвороб лікує, тільки треба знати як.
Так, дуже багато хвороб лікує, і,
І в першу чергу дихальний шлях.
і квіточки бузини, вони мають потогінні властивості, тому під час, коли люди хворіють там грип, простудні захворювання, то дуже добре заварювати чай саме з квітів бузини. А ще квіти бузини і споживають у страви. Беруть, зрізають отак от тут, а потім роблять, розбив, розколочують яйце, вмочають у яйце і обжарюють на сковорідці.
Як цвітну капусту.
Так, як цвітну капусту, це колись така була страва.
Так само акацію роблять.
І е, тоді е, були такі часи, що оця, цей кущик бузини, він вважався чуть ли, ну, майже, майже диявольським таким якимсь зіллям, кущем.
Це абсолютно неправильно. Бузина має рости в кожному, е, в кожному дворі, де можна посадити кущ.
А як вона структурує ґрунт? Найкраще з усіх рослин, вона очищує ґрунт від всіляких непотребів. І після того, от вазони, якщо треба садити, обов'язково візьміть з-під куща бузини. Вони у вас будуть рости гарно і все. І після того, якщо там, ну, вона дуже розмножується, хай там рік-два побуде, тоді її важко викорчити, але все одно прекрасно всі рослини ростуть і не хворіють.
Наші предки називали бузину божина. Божина. І <clears throat> на зелені свята, які ось скоро будуть, обов'язково ставили гілки бузини у дворі, тому що шанував наш народ її досить добре. Е, е, ну, я сказала, тут цілюще все. Також е, кропива заслуговує на дуже велику увагу. Як і корені кропиви, так і сама кропива. Вона використовується від дуже-дуже багатьох хвороб. Кропива, ось саме зараз можна її збирати, ну, до того часу, поки вона цвіте. Як вже відцвіте, то ні. Взагалі, люба, збираючи любу рослинку, яка цвіте, треба знати, що найбільшу цілющу силу вона має тоді, коли цвіте. Це у неї йде підготовка до е, того, що вона має дати потомство, у яке вона має вкласти усю свою силу. Е, коли вже відцвіла рослинка, тоді вже її збирати не треба.
Переважна більшість, усі квіти збиралися до літнього сонцестояння.
До літнього сонцестояння.
Так само, як пташки виводять своїх діток теж до літнього сонцестояння.
Так, так, так.
Після того вже пішли плоди, плодоноси.
Спориш, плоди. Спориш, спориш також його дуже багато, має лікувальні властивості. Колись навіть у господарствах то давали, різа, збирали спориш, різали його, давали маленьким курчаткам, каченяткам і так далі. Е, е,
Білка має багато. Разом з деревієм.
разом із деревієм. Е, є така рослина, оце називається снить. Снить або ще по селах називають борщівник.
І гер.
Чому?
Тут на заході називають гер.
Е, ну, я цю, це, я чула цю назву. Чому? Тому що її додавали у борщі, у супи. А ще мені е, один, один розказував такий е, чоловік, який знається на травах, що добре лікує серцеві Захворювання. І дуже він хороший для зміцнення взагалі всього організму, імунітету і так далі.
Імунітету, так?
І от говорять про те, що ну, це християни знають е, про Саровського, коли він жив сам у тому, у, е, був пустельником, то він нічого, крім цієї сниті, не вживав.
Так.
Але вона добре вживати її тоді, коли вона молоденька.
Побажаємо нашим телеглядачам доброго здоров'ячка. А в ці дні народилися Володислав Федорович, український політичний і громадський діяч, землевласник, меценат, закінчив Тернопільську гімназію, Віденський університет, Сорбонну у Парижі. У своєму маєтку в селі Вікно Гусятинського району організував ткацьку фабрику, школу ремесел, зібрав цінну бібліотеку, посол до австрійського парламенту, був головою Львівської просвіти. Федорович єдиний з українських аристократів, який не цурався своєї національності, народився в селі Білинівка Гусятинського району. Василь Охрімович, український військовий і політичний діяч. Ще навчаючись в гімназії, вступив в ОУН, очолював обласний провід ОУН на Тернопільщині, один із засновників УПА, крайовий провідник ОУН, був ув'язнений у таборі Береза Картузька, розстріляний ен ка ве ес, народився в селі Дичкові Тернопільського району. Теофіль Коструба, український видавець, історик, церковний діяч, навчався у Чортківській і Львівській академічних гімназіях, закінчив гуманістичний факультет Львівського університету, першим переклав Скіфію Геродота, народився у селі Стара Ягільниця Чортківського району. Остап Сіяк, український громадський діяч, працював поштовим службовцем у місті Бучачі і вів на Бучаччині велику роботу по утвердженню українського національного життя, член Національної ради Західноукраїнської Народної Республіки, народився на Львівщині. Оксана Яциковська, журналістка, громадська діячка, екс-депутат міської ради, народилася на Тернопільщині. Богдана Дурда, українська поетеса, співачка, бард.
художниця, народилася в місті Бучачі. Вікторія Кухарська, вчена в галузі філології та психології, кандидатка психологічних наук, авторка близько сорока навчально-методичних посібників для студентів вищих навчальних закладів, народилася в Тернополі. Василь Ганішевський, літератор, публіцист, священник, автор збірки поезії, народився в селі Горішня Слобідка Монастириського району. Олеся Гудима, журналістка, літераторка, художниця, членкиня Національної спілки журналістів України, учасниця багатьох виставок, народилася в Тернополі. Мирослав Свистун, екс-голова обласної податкової адміністрації, народився в селі Сороцьке Теребовлянського району. Ігор Бердей, український співак, заслужений артист України, народився в селі Соснів Теребовлянського району. Іван Чайківський, депутат Верховної Ради України, відомий в області і в державі аграрій, народився в селі Настасові Тернопільського району. В'ячеслав Негода, заступник міністра, екс-мер міста Тернополя, народився в Ланівецькому районі. В'ячеслав Костюков, всесвітньо відомий художник, народився в Києві. Олег Крижовачук, відомий аграрій, герой України, уродженець Ланівеччини. Назар Голуб, журналіст на T V чотири, народився на Хмельниччині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці. Нагадую, двадцять третього травня у четвер о шістнадцятій годині п'ятдесят три хвилини настає повний місяць. двадцять перше і двадцять четверте травня дні вдалі для різних починань, вирішення справ, зустрічей, поїздок, підписування угод і домовленостей. двадцяте і двадцять третє травня дні напружені. Обережно за кермом, при роботі з гострими речами, а також з різними механізмами. Уникайте конфліктів і контактів з незнайомими людьми. Овен. Тиждень дасть вам можливість зупинитися, визначити цілі та виробити план подальших дій. Відповідний час для конкретних кроків, навчання та планування. Телець. У фінансовому сенсі цей тиждень сприятливий, хоча великих доходів не очікуйте. Гроші хоч і надходять регулярно, але ніяк не перекривають збільшених витрат. Близнята. Багато чого крутитиметься довкола побутових питань, облаштування будинку, ремонту. Коханій людині може не вистачати вашої уваги, тому капризи та вимогливість партнера можуть негативно позначитися на робочих справах. Рак. Взаємини з кимось із близьких родичів можуть ускладнитися, і, ймовірно, йдеться про давні спірні питання, неврегульовані ситуації минулого. Закоханим парам загрожує втручання третьої особи, тому варто підвищити рівень душевної близькості. Лев. За підсумками тижня ви залишитеся задоволені досягнутими результатами. В особистому житті все йде непогано. Дружні пари разом обговорюють плани на майбутнє. Діва. Ваш енергетичний потенціал не дуже високий, що виявиться емоційною нестабільністю, перепадами настрою, депресією, але до кінця тижня вам стане набагато легше. Терези. Тиждень стане для вас дуже незвичним, майже містичним. Головне зараз – стосунки з партнерами, уміння слухати, розуміти, а іноді й в чомусь поступатися. Запорука вашого успіху. Скорпіон. Для фінансових справ цей період не дуже вдалий. Багатьом доведеться розраховуватися за старими боргами, вкладати гроші у справи, вирішувати проблеми у сім'ї. Стрілець. Життя особисте цього тижня набагато важливіше за кар'єру. Ймовірність доленосної зустрічі протягом тижня і взагалі всього травня дуже висока, і вона має всі шанси перерости в глибоке почуття і навіть шлюб.
Козоріг. Пари, які давно перебувають у конфлікті, зможуть знайти якісь точки примирення. Тим, хто не проти посидіти на двох стільцях, зірки дають пораду. Будьте обережні і пам'ятайте, що все таємне стає явним. Водолій. Для всіх справ професійного плану та особистого життя тиждень надзвичайно вдалий. Підприємці та начальники зможуть завершити важливі заходи, пов'язані з розширенням справи, та подумати про нові можливості, які з'являться ближче до кінця травня. Риби. У фінансовому плані тиждень може стати одним із найкращих за всю весну дві тисячі двадцять четвертого року. Гроші будуть зароблятися досить легко. Дохід може прийти в результаті ризикових проєктів, можливе отримання дорогого подарунка чи премії. Є шанс вдало вкласти гроші у нерухомість.